Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас з вами незвичний гість. Подивіться, хто ж це. Правильно, дітки, це ж Незнайко, і він дуже схвильований, що ледь не потрапив під автомобіль. Чому ж так сталося?
Я дуже поспішав і хотів швидко перебігти дорогу. Натомість машини не хотіли мене пропускати через дорогу.
Незнайко, а ти переходив вулицю за пішохідним переходом зеброю? Якщо ні, то, звичайно, жодна машина не повинна зупинятися і тебе пропускати у неналежному місці. І взагалі потрібно знати правила для пішоходів, тоді все буде добре. Діти, а для того, щоб не потрапити в біду, як наш Незнайко, пропоную послухати вірш.
Правила дорожнього руху. Світлана Коробова. Вулиця міста широка і гарна. Діти йдуть, як слід, тротуаром. А тротуар далі взяв і скінчився. Як же йти? Пішоход розгубився. Треба всім знати, і ти теж послухай. Зліва слід стати і назустріч йти руху. В навушниках, хлопчику, ти не ходи, бо не почуєш своєї біди. Тримай же за руку міцно сестричку. Пустує вона, бо іще невеличка. Ти покажи друга їй світофора. Хто з ним не дружить, біду має й горе. Світло червоне, звичайно, стоїш. Жовте – увага! Зелене – хутчіш. На ковзанах по дорозі не слід кататися дітям. Є для цього ковзанка лід. І для скейтбордів проїжджа частина не буде безпечною. Слухав хлопчина, влітає в одне, вилітає в інше вухо. Так це для правил дорожнього руху. Послухати мало, їх треба ще знати. Ти встигни якнайбільше запам'ятати.
Тож скажіть мені, дітки, якщо тротуар скінчився, як потрібно йти далі?
Так, правильно, потрібно стати зліва і йти назустріч руху. Молодці. А чи можна в навушниках переходити дорогу? Ні, дітки, звичайно, не можна, наче може статися велика біда. Дітки, а що означає червоний колір світлофора? Так, увага, треба стояти, молодці. А жовтий? Приготуйтесь. А зелений? Правильно, можна йти. Дітки, а кататись на ковзанах або на скейтборді можна на проїжджій частині? Ні, молодці. Правильно це робити потрібно у спеціально відведених місцях.
Дякую, любі діти, я все зрозумів, що необхідно знати та правильно користуватися правилами дорожнього руху, щоб усім учасникам дорожнього руху було спокійно пересуватися.